Сьогодні, як ніколи, українці об'єдналися у збереженні культурного скарбу нації. Питання збереження культурної спадщини є важливим і для Коростенської громади. Цими днями в конференц-залі міського палацу культури імені Тараса Шевченка пройшов науково-практичний семінар «Нематеріальна культурна спадщина. Елементи нематеріальної культурної спадщини як самоідентифікація громади». В заході взяли участь працівники культури сільської місцевості Коростенської громади, представники музейної справи. До заходу долучилися працівники культури міста, представники міської влади. Зокрема, міський голова Коростеня Володимир Москаленко відзначив, що роботу над питанням культурної спадщини Древлянського краю розпочали вже давно.
І почали працювати з Інститутом археології Академії наук України і запросили у 2002 році експедицію, і вони нам просто очі відкрили. Ми якби на рівні інтуїції відчували, що у нас є. А вони практики, вчені, доказали, показали. Ми вже провели 6 конференцій научно-практичних, міжнародних. І це дуже цікаво, просто ціла кладі, ціла тема велика в рамках історії. Але вона ж не буває суха історія. Історія складається з людей, звичаїв, традицій, яким сотні-сотні років. І от сьогодні, коли ми, іде ж не просто війна з російським фашизмом, іде війна за духовну спадщину, за культуру, яку Росія нахабно хоче собі присвоїти. Ми сьогодні для цього і є, щоб доказати, показати, підключити молодь і підняти оці колосальні пласти культури, які закладені в нашому українському народі.
В культурному заході взяв участь представник Державного наукового центру захисту культурної спадщини від техногенних катастроф, кандидат історичних наук Олександр Васянович.
Лариса Миколаївна запросила мене, ми вирішили обговорити оці питання культурної спадщини, збереження культурної спадщини. Тому я сьогодні в своїй доповіді, я знав, що буде присвячено гастроспадщині, але я вирішив трошечки про килими, як така дуже презентабельна частина Коростенської громади, яка може бути внесена як нематеріальна культурна спадщина. Наша експедиція, яка проходила на початку жовтня, ми працювали в селах Коростенської, Ушомирської громади, Горщиківської громади. Працювали по селах, збирали матеріали, які стосуються народних ремесел, промислів. У нас були народні знання, календарні обряди, сімейні обряди, деякі інші питання громадського побуту і так далі. Основна проблема – це те, що все-таки люди старшого покоління помирають і менше є тих, які можуть про це розповісти.
Тому наше завдання в експедиції було по максимуму записати, зафіксувати ту інформацію, яка є ще у людей старшого покоління.
Нематеріальна культурна спадщина передається від покоління до покоління, постійно відтворюється співтовариствами і групами залежно від середовища, що їх оточує. Це наші звичаї, обряди, традиції, усна і пісенна творчість. Сьогодні більшість традицій під загрозою зникнення. Традиції приготування страв і традиції гостинності є нашою нематеріальною культурною спадщиною, яку ми маємо популяризувати. Працівники культури сільської місцевості представили велику кількість страв своїх пращурів, розповідали про технологію приготування, про традицію передавання страви з родини в родину та збереження секретів українських смаколиків.
Я представляю село Бихи, страву вергуни або хмиз. Вперше я з цією стравою зустрілася ще в дитинстві, коли мене вперше взяли на весілля сільське, і там були ці смаколики. Коли я про цю страву запитувала у людей, як її готувати і що вони про неї знають, яка її історія з появи, то всі як один відповідали, вона завжди була і ніхто не знає, звідки вона прийшла. Моя думка про неї, те, що вона могла прийти десь або з Туреччини, або із Греції, і тоді вона через Крим якось до нас <laughs> дібралася.
Гастроспадщина Коростенщини – це справжній скарб наших дідів та бабусь. Страви різняться методами приготування, проте майже всі вони мають прості продукти. На першому місці, звичайно, іде картопля. Ну і як же без поліських дерунів?
Картопелька уродила – це наш другий хліб. Безліч страв приготувати можемо з її. Та найдавня й популярна в нашому селі – це піджаристі, смачненькі картопляні деруни. Із цибулькою, із салом, з сиром, із м'ясцем, із грибами. По рецепту робимо усе. Смажемо деруни класичні, прості з простих. Картоплинка, цибулинка, яйце, перець, сіль. І присмачуємо, звичайно, сметаною всі. Бо деруни без сметани – то не деруни. Смак не той і страва інша, що не говори. Люблять деруни смачненькі і дорослі, і малі, лиш би картопелька родила на рідній землі. Смакуймо!
Звичайно.
Бабка картопляна, це береться з картоплі. Треба натопити, головне, піч, щоб вийшла дуже хороша бабка, щоб підпечена була. І таке.
Чому саме ця страва? От ви вирішили представляти саме її від села Майданівка.
Ну, бачите, це страва колишня. І людей вона зараз трошки забута, а ми хочемо як відродити її. І роблять люди. Старі, іменно старі люди зараз вже роблять, показують, передають молодим.
А особисто як ви часто готуєте вдома?
Ну, не часто, щоб так, але готуємо. Буває, як то діти приїжджають, з'їжджаються, от тоді, да, готуємо. Вона ще в добавку береться і сметаною.
Сама ізюмінка цих голубців, що кожна хазяйка повинна не забути по осені заквасити капусту. Капусту заквасили, гарненько вкисла. Беремо гарний качанчик, тремо картопельку, робимо зажарочку, додаємо м'ясце, яке ріжемо на кусочки. Так готувала моя прабабуся, бабуся і мама нині. Бо колись якби фарш не крутили, а різали м'ясо. Так, начиняємо наші голубчики, гарненько закручуємо, робимо зажарочку шкварочок та це все тушимо.
А ще в стравах наших пращурів зустрічаються цікаві назви, наприклад, як галик.
Готували, коли господині вже насікали капусту. Вона вкисала, і тут у раціон наших новаківських сімей вже був в раціоні був присутній галик. Береться квашена капуста, картопля, засмажка, цибуля, морква. І все це перекладається шарами. Страва дуже цікава тим, що коли додаєш цю кислу капусту, вона дає цю кислинку і навіть їси. Вчора я своїм приготувала сюди і своїм же ж думаю, я ж бо давненько не готувала. І я так спостерігала, кажу, да, смачно.
Учасниці заходу із задоволенням ділилися родинними рецептами та методами їх приготування.
Чоловікова бабуся <clears throat> готувала пшоняні ковбаски. Вони. Тоді, коли коловся кабан, тоді тільки його й готували, тому що старалися з свині по максимуму використати, по максимуму, щоб нічого ніде не викидалося.
Вимиваються добре кішки, вони ріжуться такими чималенькими шматками, тому що воно уварюється, тоді вони менше робляться. І береш теж помите, запарене пшоно, його, і таку потім пшоню в мисочку насипала собі, і таку собі ті кішечки, тоді в водичку кидаю, вони варяться, роблю сюди зажарку, ще сюди м'язка можна порізати, не картопля не додається. М'язка, зажарочки, тако, воно часа півтора треба, щоб покипіло, щоб кішечка уварилася. Ви знаєте, дуже незвичайно, дуже смачна страва. Це готувалося у моєї свекрухи, у їх родині завжди споконвіку, тепер свекруха навчила і мене готувати.
На заході вмілі господині розповідали про вареники та способи їх приготування, а ще багато говорили про начинки, адже існує велика кількість варіацій. Окремою темою були солодощі. З давніх давен говорили, збереження народних традицій – це запорука гідного майбутнього. А наше майбутнє – це життя в вільній процвітаючій Україні з безцінною культурною спадщиною наших пращурів.